Він намагався подолати свою сором'язливість.
Він намагався подолати свою сором'язливість.
Вона подолала травму, щоб виграти золоту медаль на Олімпіаді.
Вона подолала травму, щоб виграти золоту медаль на Олімпіаді.
Дві сторони змогли подолати свої розбіжності з цього питання.
Дві сторони змогли подолати свої розбіжності з цього питання.
Йому нарешті вдалося подолати свій страх польотів.
Йому нарешті вдалося подолати свій страх польотів.
Він подолав сильну спокусу втекти.
Він подолав сильну спокусу втекти.